Навіщо Боже відкинев ти нас назавжди, навіщо розпалився гнів Твій на овець стада Твого, поміни людей Твоїх, яких спочатку зібрала рука Твоя, Ти обрав, як вже з насліддя Твого гору Сеон, на який оселився Ти. Піднеси руку Твою і поглянь на злочинство їх, що наробив ворог у святині твоїй, у храмі твоїй. як звірі рикають вороги Твої у храмі зібрання Твої, поставили знамена свої, замість знамен наших, наче в гущавині лісовій. Високо замахували сокирами, всі двері і всі оздоби ламами, молотами порозбивали, вогнем спалили святиню Твою на землі, осквернили оселю імені Твого. Сказали вони в серці своїм, зруйнуємо їх зовсім, і спалили всі міста зібрань Божих на землі. Знамен наших ми вже не бачимо. Нема вже й пророка, і нема між ними такого, хто сказав би, доки це буде. Доки Боже ворог буде мучити нас, доки противник буде ображати ім'я Твоє. Навіщо відхиляєш руку твою і силу твою, гнівом могутності твоєї урази їх? Бог же, цар наш, раніше віків учинив спасіння посеред землі. Ти розділив силою Твоєї море, ти знищив голови змії у воді, ти розбив голову дракона, дав його на поживу людям ефіопським. Ти відкрив джерела і потоки, і ти ж висушив ріки великі. Твій день і твоя ніч ти створив зорі і сонце, ти поставив межі на землі. І ти ж установив літо й зиму. Згадайся, ворог зневажає Господа, і люди нечистиве ображають ім'я Твоє. Не віддавай звірам душ тих, що прославляють тебе. Душу Богів Твоїх не забудь до кінця. Подивись на завіт твій, бо всі темні місця землі наповнилися домами беззаконня. Нехай не повернеться смирений, осоромленим, принижений і убогий, і нехай прославляють ім'я Твоє. Встань, Боже, захисти діло Твоє. Згадай зневажання тебе від беззаконного кожен день. Не забудь голосу тих, що благають тебе, богардиня тих, що ненавидять тебе, підіймається проти тебе завжди.